Всім вітання! Сьогодні 5 серпня, 23 рік. Розпалюємо димара. Ось там стояв той прицеп, що я показував в попередньому відео. Ми його повністю відкачали і перевезли на золотарник. Зрозуміла річ, що, можливо, товарного меду там і не буде, але так краще буде нарощуватися пчола взиму. Це далі ми ще будемо скачуватися. Хочу сказати, що рік відносно медозбору з соняшника невтішний. Соняшник, як бачите, повністю вже перецвів. Остались поодинокі квітки. От. Літ бджіл у нас на сонці ось такий. Льотки поприкривав вже трохи, тому що є напад, а це означає, що взятку вже немає. Бачите, крайні немає, серединка трошки є. От, середину є, крайні, бачите, порожні. Це не тільки на моїй пасіці, в нашій окружності я вже поспілкувався з багатьма пасічниками. В нашій окружності така ситуація у всіх. Ну, дана сім'я трішки, скажімо так, краще. Вийняти рамку показати я гарно можу, але питання в тому, що гарного медозбору з соняшника немає. От такі рамочки. Але питання в тому, що їх <clears throat> небагато. На взяток, думаю, вплинула все ж таки погода, того що коли був пік соняшнику, були дуже ночі холодні. От. Ну і також велика кількість бджоли в окружності, поз'їжджалось дуже багато пасічників. От. Це також склало свою роль. Можливо, ще відіграли роль сорти соняшнику, хоча на дане підприємство я вже кочую П'ятий рік і медозбори завжди були втішні. Гарно проводять правильну обробку полів. От. Ну, бачите, ще бджілка працює, але в основному соняшник вже повністю, повністю перецвів. Всім, друзі, добра, всі будьте здорові, ну і хай нам щастить. Вчора відбирали корпуси, відкачались. Сьогодні 6.08. Приїхали, будемо обв'язуватись і на нове місце. Дякуючи компанії Бджоловіз, не треба грузити, а це все буде досить швидко робитись. Зараз трошки для бджілок димку, заженемо їх на місце, підкачаємо колеса, обв'язалась. І вперед. Отаке воно бджільництво. Всім хай щастить.